На спрей від нежиті Дефлю Сільвер тридцять відсотків в аптеках Подорожник.
Для мам та діточок безпечний натуральний дезінфікуючий засіб Стерілокс для рук та дитячого приладдя. Знищує шкідливі бактерії та віруси. Без спирту, натуральний, безпечний для дітей. Купуй у мережі аптек «Подорожник».
Зима засинає, весняні знижки прокидаються до п'ятдесяти семи відсотків, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на shop Сільпо крапка ю а.
Всі донати йдуть на встановлення модульних будиночків.
К F C. Смачно та вдячно.
Здоров'я родини в маминих руках. Щоб усіх порятувати, треба мамі поміч мати. Від отруєнь і від травм, від порізів і від ран, щоб імунітет тримався, щоб від вірусів не здався. Кожна супермама знає, Баумфарм допомагає. Баумфарм в аптечках супермам.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
Нова реальність змінила нас. У нас інші звички, маршрути. Але є речі незмінні. Знайти час для себе, відновитися і йти далі. Заходь по каву Маккафе в Макдональдс.
Якщо горло не ок, зроби ок.
Зроби пшик. Смак обирай, без болю ковтай.
А ще розмовляй, смійся!
Співай!
Евкалор. Солодкий лор.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
Зима засинає, весняні знижки прокидаються до п'ятдесяти семи відсотків, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на shop Сільпо крапка ю а.